Консультація для батьків. Українські казки у житті дитини. Будь-яка казка орієнтована на соціально-педагогічний ефект. Вона навчає, виховує, попереджає, спонукає до діяльності і навіть лікує. Діти постійно прагнуть до активності, а головні герої – Котигорошко, Івасик Телесик, Пан Коцький та інші – перебувають у постійній дії. Вони переборюють будь-які труднощі. Також вони самостійні та самодостатні. Отже, задовольняється одна з головних потреб дітей – бути самостійними. Казки – це інструмент ненав'язливого навчання. Казки загартовують характер. За допомогою казки можна трохи скоригувати розвиток дитячої психіки, направити її в правильне русло. Дуже важливо спільно обговорювати прочитане, звертати увагу дитини на якісь ключові моменти, роз'яснювати незрозуміле. Отже, казки – могутній засіб виховання. Читайте їх із задоволенням.